Без даху та огороджений так виглядає колишній будинок дворянського зібрання, що у Полтаві. З моменту його пожежі пройшло майже 2 роки. Минулоріч на місці пожежі йшли протиаварійні роботи, розповідає начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Вивіз мусора, розчистка, укріплення фундаменту, укріплення несучих конструкцій, збереження того, що після пожежі залишилося. Зараз це все розчищено до цегляної кладки, там все лишнє вивезено.
17 листопада на засіданні Полтавського міськвиконкому ухвалили рішення про спрямування понад 4 мільйонів гривень із бюджету міста на консервацію будівлі. Як пояснює очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай, через постанову Кабміну спрямовувати фінансування на такі роботи під час воєнного стану не можна.
Ми просто йдемо по процедурі, і я думаю, що ці кошти витрачати не будемо, але якщо зміниться військовий стан, якщо зміниться постанова Кабінету міністрів і дадуть нам дозвіл на використання цих коштів, то вони вже в нас будуть готові, ці кошти. Тому чи це війна, чи це мирний процес, але будинок дворянського зібрання як мінімум законсервувати ми зобов'язані.
Зараз підрядник консерваційні роботи проводить за власний кошт, говорить Максим Медведєв.
В цьому році плануємо накрити дах на бокових крилах будівлі. Буде далі робитися посилення конструкції, буде зроблено дах. Дах – це буде вже капітальний дах, не тимчасовий. Закладка вікон, кирпична кладка буде перероблятися там, де вона зруйнована.
Нагадаємо, 9 грудня 2020 року близько 4 години ранку у будівлі пам'ятки історії та архітектури будинку дворянського зібрання виникло займання. Гасили вогонь 9 годин.